Погода в Україні до кінця лютого різко погіршиться. За прогнозом синоптиків, будуть хуртовини, крижаний дощ і замете місцями до сорока семи сантиметрів снігу. Метеосайт Ventusky повідомляє, що почнуться хуртовини вранці двадцять п'ятого лютого. Особливо це стосується північних, частково центральних і західних областей. На сході і частково в центрі очікується дощ та сильний туман. Така погода триватиме до кінця доби. Вранці двадцять шостого лютого масштаб хуртовини розшириться. При цьому з північного сходу в напрямку південного заходу очікується замерзаючий дощ і туман. Вранці двадцять сьомого лютого хуртовина намете чимало снігу. Зокрема, очікується у Карпатах до сорока семи сантиметрів снігу, у Києві двадцять сантиметрів, Вінниця дев'ятнадцять, Чернігів чотирнадцять, Чернівці дванадцять, у Черкасах від шести до семи, а у Хмельницькому до шести сантиметрів снігу. Зимова хуртовина вщухне до вечора двадцять сьомого лютого. Раніше синоптик Віталій Постригань зазначав, що погода в Україні в лютому нагадає всім про зиму. У першій декаді лютого українці відчують, як виглядає справжня зимова і морозна казка. Як написав синоптик, за попередніми розрахунками, зимова і морозна погода триватиме до кінця лютого. Погода в Україні цієї зими дивує перепадами температур, а останній її місяць приніс з собою морози. Синоптики припускають, що в березні холодні сюрпризи можуть тривати і після закінчення зими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.